Цей рік був важким для багатьох із нас. Давай все погане залишимо 2024 року. Раз вже він йде, нехай прихопить із собою все погане. Ну а нам залишить тільки хороше. Що стосується ігор, то 2024 рік порадував нас новинками. Ми страждали в ролі мавпи, потім розгадували загадки в Silent Hill. Нас задовбувала поліція в мафії. Ну і, звісно, насолоджувалися другим сталкером. Хотіла б для початку підбити підсумки року, що минає. Наша сім'я стала більшою, нас уже цілих 6 тисяч. І це все завдяки тобі, твоїй підтримці, порадам і іноді тумакам. Я до кінця пройшла майже дві гри. Ну ось мафії другої залишилося ще буквально кілька проходжень. Але вони вийдуть у 2025 році. Можна вважати, що навіть найкоротшу гру я проходжу майже 2 роки. Сталкер 2 я навряд чи встигну закінчити у 2024 році. Тут до нового року вже залишилося, мабуть, 2 години. Тож його також залишаємо на 2025. А багато хто скаржиться на те, що ігри стали якимось короткими останнім часом. Мені он з однієї гри контенту аж на 2 роки вистачає. <laughs> До речі, у нас навіть встигло вийти кілька технооглядів. Але на наступний рік я планую збільшити кількість контенту. І проходження, і техноогляди, і новини, і розбіри ігор. Я хочу, аби кожен знайшов щось цікаве для себе на каналі. Ну і насамперед я хочу подякувати нашим захисникам, бо завдяки вам я можу записувати і викладати це відео. Бережіть себе і пам'ятайте, ми вас дуже любимо. А тепер до привітань. Хочу побажати усім нам мирного неба над головою, міцного здоров'я і затишку. У кого ще немає другої половинки, бажаю у 2025 році зустріти її, щоб метелики у животі і все таке. У кого є друга половинка, бажаю вам зберегти міцні стосунки і пронести їх через усе життя. Нехай усе, що ти загадаєш цієї ночі, обов'язково збудеться і якомога швидше. І нехай у 2025 році ми не будемо думати про те, що 2024 був кращим. З наступаючим новим 2025 роком! Ура! <laughs>